Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Ми знаходимося на березі Чорного моря в місті Одесі, біля дуже гарного місця, яке називається «Яхта». Це такий ресторан нашої сім'ї Зарічанських, яку ми пам'ятаємо як людей, які дуже багато допомагають ближнім. Ми пам'ятаємо, скільки вони віддали допомоги під час коронавірусної інфекції, та зараз ми неодноразово знімали сюжети про те, як вони відправляють їжу, гуманітарні грузи на самі важкі напрямки нашої країни, де йдуть запеклі бої. Ми сьогодні тут знаходимося з приводу того, що сім'я Зарічанських організувала в своєму ресторані «Яхта» на березі моря благодійний ярмарок. Кошти збираються для Руслани Данілкіної, яка сама відважилася в, такі, в такому молодому віці піти на фронт. Її батьки знаходяться на фронті, та вона пішла як доброволець. І там вона отримала поранення, їй ампутували ногу. Тому сьогодні вона потребує нашої допомоги духовної, потребує нашої допомоги і фізичної, щоб ми допомогли їй купити протез, який дуже стоїть багато грошей.
Доброго дня, вітаємо вас в ресторані «Яхта». Сьогодні ми проводимо благодійну ярмарку для збору коштів для військовослужбовиці Руслани. Сьогодні ми пригощаємо людей смачними варениками з капустою та з картоплею. Ось вони ще гарячі. Кожен може їх спробувати. Також у нас є млинці. Млинці традиційні солодкі, в честь Масляної, яку ми сьогодні святкуємо також. Є великий асортимент слойок у нас, бургери, також глінтвейн та какао.
Доброго дня! Сьогодні прощенна неділя. Саме час для милосердя, допомоги близьким. Зараз на яхті триває благодійний ярмарок, решту з якого ми віддамо на лікування та придбання протеза ноги військової З С У Данілкіної Русланочки. Я щиро вдячна кожному, хто зараз з нами. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, перемоги та миру.
Йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу на многое, многое літа.